Рецепт чізкейка без випічки.
О, краса яка.
Так. От покажи твого вже кусочок я собі врізала.
Угу.
На вигляд гарно. Пробую.
Підходить вам таке?
Ну, ти знаєш, я не любитель солодкого, але хто любить солодке, ягоди кисленькі.
Ну, та тут тільки смородина, то що кисленька, сунички солодкі.
Так. Ну, а тепер розказуй, як ти то робила.
Ну, та в блендері перемолола одну пачку печення до кави, дала десь, розтопила 100 грам масла, виклала на дно формочки ось сюди. І поставила в холодильник на 20-30 хвилин, щоб застигло. Взяла 600 грам сиру, додала пачку ванілі.
Творогу, та?
Та, кисломолочного, 600 грам сиру, десь грам 150-200 цукру, залежить, хто яке за солодке любить. І желатин розвела, десь 15 грам желатину. То вже в кінці самому дала так з тою водичкою до того. Десь до маси вже готової, тої, що я вже вимішала, та, до творогу, та.
До чого? До творогу. Творог що робила з ним?
<laughs> В блендері молола.
В блендері, о, перебила в блендері.
Ну, та.
Та? І до того дала желатину розведену.
Та, вже в кінці. Потім залила вже сюди.
А цукру давала до сиру?
Та ж кажу, давала 150-200 грам.
А, я прослухала, видиш, я неуважна була, вибач.
Залежить, хто яке любить.
Ну, що робити?
Та й все, та й потім наверх залила желе і назбирала свіжих ягід. Та й по всьому.
Смачно, так. Недовго нема, не заморочується. І пекти не треба. Холодильник поставив і є десерт. Освіжаючий називається.
Якраз на літо.
Так, освіжаючий вітамінний, бо є свіженькі ягідки.
Бачу, вам сподобалося. <laughs> Якраз до кави люкс.
Нескладно, часу небагато. І їстівне, і солодке, і вітамінне, і все разом. І поживне. Так, будьте здоровенькі. Так, попробуйте. Нескладно і смачно. Називається десерт для тих, хто не має часу. <laughs> Бавитися, колотити, збивати, вимішувати, пекти, заглядати, а тепер світло виключають. Почав, а світла нема. А то, правда, холодильник треба <laughs> для того. Ну, холодильник холод ще потримає трохи.
Да.
Так що нормально. Хто має свої ягідки. І недорого. Бюджетний варіант десерту.